Усіх вітаємо! Сьогодні в нас невеликий огляд Toshiba Dynabook B65D. Це надійний офісний ноутбук, який закриває більшість стандартних робочих завдань і, звісно ж, будь-яке повсякденне використання. Ці японські ноутбуки виконані в строгому робочому дизайні і чорному кольорі. Ззаду і під екраном з лівого боку знаходяться логотип компанії. На правому куті корпусу емблема лінійки Dynabook. Під нею знаходяться LED-індикації стану, зручна, досить широка клавіатура та тачпад з двома фізичними кнопками. Ці моделі привезені з Америки та Європи в повністю робочому стані і з оригінальними комплектуючими. На деяких ноутбуках можуть бути присутні невеликі потертості на кришці, але це абсолютно не впливає на їхню працездатність. Магазин все одно надає гарантію і сервісне обслуговування. За всіма питаннями, що вас цікавлять, ви можете звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber і Telegram. Посилання будуть в описі під відео і на екрані. 15,6-дюймовий дисплей яскравий і чіткий, з непоганими кутами огляду він добре підходить для перегляду улюблених серіалів, фільмів або занурення в роботу. Роздільна здатність екрана 1366 на 768 пікселів. Завдяки вбудованим динамікам якість звуку доволі хороша, хоча можна використовувати і навушники для більш глибокого занурення. Щодо роз'ємів, з лівого боку знаходяться отвір Кенсінгтона, DVD, 2 USB 2.0 та аудіо для гарнітури. Праворуч зарядка, VGA, HDMI, 2 USB 3.0 і кардрідер. Усередині встановлений процесор Intel Core i5 6200U, 2 ядра, 4 потоки, частота від 2,3 до 2,8 ГГц, вбудоване відеоядро Intel HD Graphics 520, енергоефективне рішення від Intel. Щодо пам'яті та накопичувачів, то в цій моделі 8 ГБ ОЗП і SSD на 128. На сайті можна вибрати і інші конфігурації з більшим об'ємом оперативки та накопичувачів. Цієї конфігурації вистачає для повсякденних завдань від перегляду веб-сторінок до запуску декількох додатків одночасно і роботи в стандартних сучасних програмах. Всі соціальні мережі для звичайного і професійного використання відмінно працюють в десктопному режимі. І якщо ваша професія пов'язана з ними, то Toshiba дасть змогу робити розсилки, редагувати пости, контент, налаштовувати рекламні програми, проводити аналітику, адмініструвати сайти або сторінки соцмереж та інші робочі завдання. Так само, звісно, доступний відеозв'язок за допомогою HD веб-камери, будь-які додатки на кшталт Zoom, Skype, месенджери Viber і Telegram, або ж, як у нашому прикладі, конференція студентів прямо в браузері Chrome. Все без проблем працює і дає змогу бути на зв'язку з будь-якої точки з доступом в інтернет. У цього Toshiba Dynabook B65D, дводіапазонний Wi-Fi і, звісно, є Bluetooth для бездротового підключення пристроїв. Так само характеристики цього ноутбука дають змогу працювати у фоторедакторах на кшталт Photoshop і виконувати базові завдання з дизайну або ретуші зображень, промоматеріалів та іншого. Оскільки у процесора вбудоване відеоядро Intel HD Graphics 520 і воно явно не призначено для ігор, не варто розраховувати пограти на ньому в новинки, але ми все одно запустимо кілька простих або не дуже нових відеоігор і подивимося на результати. Спеціально записували по хвилині дві геймплея, щоб ви могли оцінити плавність і стабільність роботи. Танки HD роздільна здатність, низькі налаштування, у середньому за весь матч у таких умовах отримуємо близько 60, іноді FPS піднімається до 100, іноді серед трави і дерев у прицілі може опускатися до 35. Загалом є куди знизити налаштування або ж узагалі встановити бліц-версію і мати перевагу над гравцями з інших пристроїв завдяки мишці. Minecraft HD роздільна здатність екрану, налаштування швидкодію. В таких умовах на поверхні ми отримуємо 30 плюс FPS, під землею близько 60. Іноді бувають просідання під час підзавантаження світу, але загалом цілком придатний для гри на цьому офісному ноутбуці. FlatOut 2, HD роздільна здатність і середнє налаштування, ідеальні 60 кадрів протягом усієї гонки.
І за традицією закінчимо на Skyrim. В умовах, де в процесора всього 2 ядра і 4 потоки, ми його ще не тестували. Це оригінальне видання Legendary з двома сюжетними доповненнями, HD роздільна здатність екрана, середні текстури і дальність промалювання, все інше на низькому. І загалом у місті Вайтран ми отримуємо 60 кадрів, а під час бою з купою NPC навколо ми отримуємо цілком непогані показники в 45 FPS. Можна навіть трохи підвищити налаштування, додати згладжування і фільтрацію, і зафіксувати частоту на 30 кадрах. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що цей 15,6-дюймовий ноутбук Toshiba Dynabook B65D – це чудовий вибір для тих, хто потребує надійної робочої конячки. Він пропонує хорошу продуктивність, елегантний дизайн і всі основні функції, які ви очікуєте від робочого ноутбука. Також він чудово підійде для учнів і студентів, не займе багато місця, на відміну від системного блока з монітором, і має мобільність, що дає змогу працювати в будь-якому місці. Посилання на цей Toshiba Dynabook B65D буде в описі під відео. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей огляд, то ставте лайк, пишіть у коментарі і підписуйтесь на канал. Хай щастить та до зустрічі!
If we had another chance, I would never let you steal my glance.